Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Аврора. Сьогодні оглянемо ціни на продукти харчування. Дякую дуже за ваші вподобайки та коментарі. Сподобається відео, підпишіться, будь ласка, на канал. Приємного вам перегляду. Попкорн 34 солона карамель. Флінт грінки житньо-пшеничні. Ціна 29 за 90 грамів. Снечки швидкого приготування 22 гривні. 17 гривень кава мелена натуральна пірамідка. Глінтвейн 80 грамовий від Монік 17. Чай обліпиха 50 грамовий 11. Добавка вітамін С апельсина та полуниця 9. Шоколад гарячий Венеція 25 грамів 9 гривень. Кава розчинна сублімована вишня, шоколад, тірамісу та ірландські віскі. Ціна 119 гривень. Шоколад із символом року 45 грамовий 69. Ложки шоколадні 59. Вафлі з томатом та прованськими травами 17. Суміш горіхова гармонія 100 грамова. У складі арахіс, родзинки, мигдаль. Ціна упаковки 39. Спагетті 17, вага 400 грамів. Соус сацебелі смачна кухня 200 грамовий 27. Макарони Вінницька фабрика 500 грамові 15 гривень. Паста томатна 11 70 грамів. Тунець салатний в олії 34 80 грамів. Такий тунець подріблений в олії 49 150 грамів. Кілька чорноморська нерозібрана у томатному соусі 240 грамів 29. Сардини з додаванням олії натуральні 32 гривні 230 грамів. Кукурудза 340 грамів 39. Ананас консервований 74 за 565 грамів. Сіль кам'яна 1 кг 14. Сіль кам'яна мелена для консервування 14 1 кг. Сода харчова 300 грамова 19. 400 грамів упаковка 24 гривні. Куття з родзинками та маком 280 грамів 39. Добрик, родзинки, мак та журавлина 300 грамів упаковка 44.
Какао-порошок від Деко 80 грамовий 27. Дитяче пюре, фруктовий салатик, яблуко персик 24. Смачні вафельки, шоколад та горіх 14 57 грамів. Батончик Рошен 19, шоколадний та горіховий. Міленіум молочний пористий 17. Цикорій плюс 100 грамовий 55 та 59 за 100 грамів. Напій розчинний на основі індійського цикорію з чорницею 39. Молоко незбиране згущене з цукром 64. 370 грамів, 290 грамів 49. Заправка лимонна 24 та 34 більша упаковка. Оцет яблучний натуральний 22 гривні 500 мл. Паприка копчена 49 за 90 грамів. Приправа до шашлику 27 110 грамів. До картоплі також 27 гривень, до курки 27, 64 перець чорний 80 грамовий, куркума 27. Розпушувач для тіста 22 гривні 130 грамів. Цукор ванільний 27 150 грамів. Натуральні прянощі для глінтвейну 19 10 грамів. Лист лавровий 22 гривні 50 грамів. Така упаковка від Деко 9 20 грамів. Приправа до картоплі з кропом 7 гривень. До плову також 7. Приправа куряча 150 грамова 15. Наші вершки 10% 17. Селянські 200 грамові 24. Еспресо кава натуральна посмажена та змелена 199 420 грамів. 399 кава Старого Львова 900 грамів. Якобс натуральна смажена 599 за 1 кг. Напій кавовий розчинний 169 300 грамів. Капучино 11 порцій 150 грамів 55. Вермішель зі смаком грибів 15. Зі смаком курки від Рева 27. Орео оригінальне та полуниця 39 95 грамів. Грильяж коробка 49 360 грамів. Трубочка вафельна молочна 29.
Ось світло виключили, круасан Лукас 11. Чай новорічний 84, 32 пакетика. Є ще декілька смаків за 84 гривні. Чай каркаде 34, 70 грамовий. Чорний чай в пакетиках 100 штук 88. Сонет, 2 аромати, 2 смаки, 19, 20 штук. Три слона байховий в пакетиках 100 штук упаковка 69. Чіпси люк зі смаком паприки 44, 105 грамів. Халва соняшникова з ароматом ваніліну 22 гривні. Напій Вінні 11. Добрий ранок 12 гривень. Напій Біола 15. Вафелька Мілка з кокосом 17. Крекер піца 24. 100 грамовий. Зі смаком сиру 17, 80 грамів. Соломка солодка та солена 27. Величезний льодяник, а всередині ще 15 штук по 10 грамів. Ціна 99 гривень. Цукерки-льодяники солодка куля 55. Шоколадний кролик від Рошен 27. Коробка цукерок Метеорит арахісовий з карамеллю 77 гривень, 250 грамів. Батончик бісквітний шоколадний 12. Вівсяне печиво з кунжутом 39, класичне 34, вага 400 грамів. Цукерки-льодяники у пакеті 120 грамів 34. Цукерки м'які, фруктова начинка 29 90 грамів. Жувальний мармелад тролі 44 100 грамів. Пряники 300 грамові 22 гривні. Сушки малята 24. Вага 250 грамів. Печиво до кави від Рошен 19. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд. Смачних вам та економних покупок.